Для того, щоб нам не заважали наші засічки, ми їх приховаємо, ставимо коло. Нам потрібний розмір 13,5 см. Копіюємо, вставляємо копію, збільшуємо розміри до 14. Виділяємо обидва об'єкти, вирівнюємо по центру, посерединці. І тепер ми можемо знов-таки зробити, наприклад, фрагментування. Зайве видаляємо, колір чорний, контура немає, розташовуємо по центру і показуємо все. Ну що ж, наш циферблат готовий теж. Тепер нам потрібні наступні елементи – малюночки. Вони у нас будуть дублюватися двічі, як саме малюнок і як кнопка, яка буде змушувати цей малюнок відображатися. Шукаємо в інтернеті такі малюнки, які вам будуть подобатись. Я дуже полюбляю каву, тому всі мої малюночки, які будуть розташовані в центрі, <clears throat> містять саме філіжаночку кави.
Ну що ж, потрібно із цієї картинки зробити таку. Починаємо на вкладочці «Формат». Обираємо обрізання, пропорції один до одного. Обрізання, обрізати по фігурі і обираємо коло. Залишається лише застосувати ефект. Так само ми робимо і з тими іншими малюнками, які ви знайдете. Не забувайте обов'язково давати кожному малюнку своє ім'я. Тепер переходимо до тла. Тут уже розміри 14. І яким чином зафарбувати коло у такий малюнок. Ми копіюємо малюнок, відкриваємо вкладочку «Формат», обираємо малюнок або текстуру і обираємо буфер обміну. Інколи потрібно буде поставити прапорець на опції «Перетворити малюнок в текстуру». Тут уже будете дивитись у кожному окремому випадку. Ну що ж, так само ми робимо і з іншими фігурками і обов'язково не забуваємо знов-таки кожному об'єкту давати своє ім'я. Ми зробили всі об'єкти, які нам будуть потрібні. Тепер необхідно їх розташувати на слайді. Кожен об'єкт ми будемо розташовувати саме в центр. Спочатку один на один покладемо всі об'єкти, які будуть тлом. Після цього нам можна буде додати циферблат, додати всі малюночки, які будуть розташовані по центру. Можна додати хвилини, години, центр, наше невеличке коло. І ось тепер пішли елементи, які ми будемо називати кнопками. Це невеличкі копії наших малюнків попередніх. Кожна така назва починається із літери К, кнопка.
Спочатку розташовуємо всі елементи для малюнків всерединці, потім всі елементи для наших зображень тла, додаємо відповідні назви і додаємо кнопку «Готово». Залишається налаштувати анімацію. І ще раз нагадую, для тла кнопка починається із номера тла і літери К. Для малюнка кнопка містить номер малюнка і починається з літери К. Ну і тепер яку ж анімацію потрібно буде налаштувати. Якщо зараз глянути на область анімації, ми маємо лише анімацію для хвилин і годин, оскільки ми її налаштовували раніше. Все інше нам потрібно буде анімувати зараз. Що я хочу зробити? Я хочу зробити так, щоб при натисканні на відповідну кнопку малюнок був видимий, всі інші невидимі. Тобто для відповідного малюночка буде ефект анімації поява, для всіх інших ефект анімації зникнення. Обов'язково відкриваємо область виділення, шукаємо малюнок перший, виділяємо в області виділення. На вкладочці «Анімація» додаємо анімацію входу при клацанні, тобто обираємо тригер, на відповідну кнопку для малюнка 1. Ми маємо перший тригер. Налаштовуємо тепер анімацію зникнення для усіх інших малюнків. Виділяємо за допомогою клавіші Ctrl малюнки 2, 3, 4 і 5. Додаємо анімацію зникнення при клацанні на цю саму кнопку, кнопку малюнка 1. І початок із попереднім. Давайте глянемо, що вийшло.
Чудово. Такий самий тригер давайте спробуємо налаштувати для тла. Знов таки переходимо на область виділення, шукаємо тло 1, виділяємо. На вкладочці «Анімація» додати анімацію появи при клацанні на відповідну кнопку для тла. Кнопка тло 1. Виділяємо всі інші малюночки для тла за допомогою клавіші Ctrl, 5, 4, 3, 2 і додаємо анімацію зникнення при клацанні на кнопку для тла 1. Початок із попереднім. Давайте глянемо тепер, що у нас вийшло. Ну що ж, такі самі тригери потрібно буде налаштувати для інших 8 зображень. Давайте тепер налаштуємо дії по клацанню на кнопку «Готово». Всі бічні елементи повинні зникнути, і лише тоді повинен початися рух наших стрілочок. Отже, виділяємо всі об'єкти із лівої сторони, клавіша Ctrl, всі об'єкти із правої сторони, додати анімацію зникнення. А можна поставити після попереднього початок, можна зменшити швидкість, точніше тривалість, але обов'язково обрати в якості тригера кнопку «Готово». Ну і наші хвилинки і годинки перетягуємо у нашу кнопку Готово. Ну і знов таки робимо останнє налаштування. Що у нас вийшло? Зникають всі об'єкти, і лише потім починає рухатись кожна стрілка. Ну що ж, у мене на цьому все. Дуже хотілося б побачити ваші роботи. Будь ласка, у описі є моя адреса. Надсилайте ті роботи, які ви зробите. Дуже цікаво буде їх переглянути. А зараз на все добре, до побачення.